Привіт, дорога моя дівчинко! Сьогодні я пропоную розпочати тобі день своєї мрії. Не чекаючи свого дня народження, влаштуй сьогодні день, який би ти хотіла. Дні, які би ти хотіла. І важливо помічати, чого ти хочеш сьогодні, а ще краще подумати над тим, для чого тобі те, чого ти хочеш. Які базові емоційні потреби цим буде закрито. Не соромся визнати, чого ти хочеш. Не соромся розуміти, що це щось тобі дасть, щось тобі закриє. Насправді світ, він про обмін. І якщо ти в цьому обміні в мінусі, твоя енергія в мінусі. Тому що в партнерстві, що в дружньому спілкуванні важливо зберігати баланс і знати, що тобі дає та людина, в якій потреби вона тобі закриває, що можеш дати ти цій людині. Тоді обом буде комфортно, ніхто не буде почуватись обкраденим, і ви будете один одному ближче, обговоривши тему про ваш обмін. Але ще краще, аби ти розпочинала нові стосунки або підкоригувала ті, що є, встановлюючи правила, говорячи, що недопустимо і чого ти хочеш. Головне, у будь-якій ситуації відмежовуйся і нагадуй собі, що ти цінна. І дивлячись на світ, на ситуацію через проекцію «Я цінна», дивись, чи те, що відбувається, гідне тебе, чи ти готова дозволити тому, що відбувається, бути в твоєму житті. Якщо так, тоді примножиться. З любов'ю, твоя Вєта Базюк.